Одразу вийшовши із вагону, можна побачити цей палац. Трошки пройтися сходами, і вам відкривається ось така краса. Насправді дуже добре зробили, що далеко не треба йти. Подивіться, яка неймовірна краса. А позаду oh, that's so fresh. So... Що ти що там <laughs> казала людина? <laughs> Ой. І навколо такий регулярний сад теж. Ну і цей. Ну і зелень. Дуже красиві ворота. Великі, гарні скульптури. І тут я чую якесь квакання. Тут, як зазвичай, навколо палацу ров, рів води. Тут десь, я думаю, да, тут десь є так, поєднується. Така скульптурка. Бачите, гусята зазвичай тут гуляють. Люди фотографуються. Ну, до речі, <laughs> якось така палац, певні люди, і схоже на якийсь, знаєте, фільм індійський. Ну, бо так красиво дуже, і все зелені, і палаци. Мені, звісно, розповідали, що тут величезні такі зали, а, і красиві, наче музей якийсь, не знаю. Але мене цікавить. <laughs> Мене цікавить сад. Люди фотографуються. Боже, треба окуляри вдягати, але ж це хочеться бачити. Так, в той садок я піду трошки згодом. Я хочу подивитися на все те зверху. І тут є такий, така платформа. Не платформа, звісно, я забув, як вона називається. Тераса чи що воно. Таке, бачите, простора. Замок. Ой! Йолки-палки, я такого ще не бачив. Блін, красота. Капець. Ну, може, і не прям дуже-дуже красота, але я такого не бачив. Реально. Зараз десь зверха зніму. Отже, у цьому саду, бачите, це задній двор. <laughs> Можна так сказати, задній двір. Ось такі сходи.
А там ще позаду, ви бачите, ще будівля жовтенька. Ну то ж музей здоровенний. Я спускаюсь у сад і подивимося, що там в саду. Тут мої улюблені липи. Це неймовірна краса, звісно. А ну, а там? О, там ще якийсь канал. Оце ж то, що навколо саду. І я думаю, якась має бути оранжерея. Красиво дуже. А я знайшов ще собі місце, де я сяду і поїм. Ось це місце. Тут є лавочка. Тут дуже-дуже мало тіні і ніхто не сідає. Не став я там їсти, заглядатимуть в рот. Таке собі знайду більш добре місце. От як виглядає цей парк. Гарно. Ось так от. Якісь графи прогулювалися. Ну тут не дуже красиво, але я думаю, воно щось його побила якась мошка. Тут же ще її не дуже обробляють якимись хімікатами, бо це ж не природньо. У пошуках місця, де можна поїсти, я йду в наступні лабіринти. Як це виглядає, просто щоб ви мали уяву. Ось. Ну і приближаємось туди. Враження в мене, що я десь у Франції, але все це створено лише за допомогою форми дерев. Бачите, ножиць і е, трошечки терпіння. Ну все, я знайшов собі лавочку, де я їстиму. Тільки отам, в тіні. Подивіться, як красиво. Правда? Реально дуже красиво. Дуже. Нереальна краса. І все це придумували архітектори. Бачите, яка липа чудова, як з неї можна стільки всього навстригати. А далі вже якісь хащі. Ну що, ось такий вид у мене буде. Спостерігатиму, лавочка холодна, холоднюча. Я знаєте, що з собою беру? Підстілку таку з поліпропілену. Але так рівненько-рівненько. Не кожен барбер так може зробити. Ну і одразу лайфхак для дорослих. <laughs> Ось така тоненька поліпропіленова штучка. Ви сідаєте і не відчуваєте ніякої холоду від каменю, нічого. І вам приємно, і на лікування потім не треба витрачатися.
А цей кадр спеціально для вас знімаю. Подивіться, як красиво людина прохажується у плащі, наче реально якась Франція. І вона веде переговори. Тиші, щоб ніхто не чув. Але за кожним кущиком, як зазвичай ви знаєте у фільмах, якісь вуха, якісь вуха. <laughs> Ось таке дерево. Гарне. І тут лабіринт закінчується. Ого! А я думаю, чого звідти всі повертають? Інтересно. Ладно, піду далі щось шукати. Знаєте, про що я подумав? У нас би вже забудували б навколо цього парку тридцятип'ятиповерховими будинками, квартири продавали б за мільйон доларів або за два, за квадратний метр. Бо це ж виходить. А тут люди думають про збереження історії, про збереження краси, щоб не було на горизонті нічого, щоб були такі старовинні будиночки. Там трошки-трошки відніються нові. Але це не хмарочоси. І люди приїжджають сюди сотнями, тисячами подивитися на красу. З усіх країн світу. Я чую тут різну мову. Бо люди цінують те, що збереж, бережеться. Є таке сонце, чихнуть хотів. Але не хочу вдягати сонцезахисні окуляри, бо а, сонцезахисні окуляри що роблять? Не дають побачити всю красу у всій красі. <clears throat> Бачите, іриси жовті. Я так якось знімаю. Дивно. А там лебеді. Не знаю, чи туди йти, чи в іншу сторону. Краса і релакс. Ой, і селезень. Качечка. Дивіться, качечка відпочиває. А ось чапля, вона на когось полює. Погана якість, але я щось наблизив, наблизив і якість не дуже. Ну, коротше, вона полює. А тут просто ліс. Я не збираюся, звісно, туди йти. Я в своєму сознанні тут трошки прогуляюся, і мене бентежить оці там оранжереї є. Невже це оранжереї? О, як гарно. Яка краса. Шльос, тобто замок і таке місце. Так, я не пішов туди в лісок, бо ліс і ліс собі, що я там не бачив, дерева і кущі. А я, це і тим більше, що там іде як міський парк, міський ліс, чи що воно. А ось мене цікавить навколо цього замку шльос, замок буде, так називається. І воно, звісно, красиво. Навколо, може, ще й всередину можна потрапити. Зараз буду дивитися. Лебеді.
Красиво. Неймовірно. І все це ірисами поросло. Бачите, як красиво. Оце все ірис болотний, він жовтенький. І а, ці болотні іриси і маргаритками все заросло. Цей болотний ірис, він як зацвіте, ви уявіть собі, все буде жовто, жовті береги. О, яка краса, красунчик. Жовті будуть береги. А ну, чи можу я його наблизити? Трошки, трошки вам. Яка краса. Дуже гарні пташки, пташенята. Тут їм таке роздолля, ніхто не ловить. А це маргаритки, зараз наближу вам їх. Звичайні білі маргаритки. І тут всі газони в маргаритках, так красиво. А цей контент спеціально для вас, мої дорогі друзі і глядачі. Для всіх, хто скучив за рідними сільськими мотивами. Яка краса! Тато, мама, напевно, слідкують. Ну, я ж тільки фотографую, відео роблю. Так, а ну-ка, загальне сімейне фото на пам'ять. Дуже їм тут роздолля. Ну, правда ж? Це неймовірна краса. Я заходжу ще в один садок. І тут така брама. І тут теж регулярний сад. Інколи здається, що цей самшит просто ріжуть безжально. І деякі люди питають, а як його підстригати? От щоб взагалі листя не було, чи як? Ну отак і підстригайте. Форму задавайте, яка вам потрібна, а воно що треба наросте. І так красиво. О, вообще. І туди, і туди кудись пішло. О, я піду, там пальми. Там. Слухайте, та тут гулять не перегулять. Я не знаю, якої довжини буде це відео, але буде. Клас, тут я сфоткаюсь. Зрозуміло, це розарій. Ось вам докази. А, і такі гарні бесідки, всякі альтанки. Воронів дуже багато літає. Щось повистрижене таке, з намеком на красоту. Але ну, це розарій і Він ще не цвіте. Рози, троянди цвітуть пізніше. Ось вони, жовті. Вам зніму спеціально для вас. Така краса величезна. Бачите? І з такою букашечкою. Це для вас теж букашечка вилізла. Ну і все. Пальмочки. Покажу вам задній двір їхній. От тут, я думаю, у них всякі оранжереї. Написано, заборонено проходити. Оранжереї. Так, ніби якийсь Лос-Анджелес, але це робоча зона. І дві пальми. Ну, краще вони їх там посадили, ті пальми. Що це таке? Так, ідемо звідси тим шляхом. Здалеку це виглядає красиво. Зблизька так собі. Це самшит теж. І самшиту насправді можна зробити великі, красиві, гарні форми. І він, його треба тільки захищати від букашок. Бо його дуже-дуже жруть букашки бува. Дивіться, яка краса. Цей садок працює не цілодобово, щоб тут не бешкетничали і не ночували, я думаю, ніхто. Ну і це правильно, я думаю. А як ще? Я знаєте, про що от подумав, тридцять разів сказав про слово «думаю». Там ростуть мої улюблені іриси і троянди жовті, як красиво. Але туди дістатися не можна, бо заборонено. Е, я подумав, от уявіть собі, уявіть собі, приїжджають до якогось там цього графа друзі. Хтось лежить отак, хтось гуляє. Тут реально можна палац мати великий, але гості можна ще більше назвати влітку. Та хай приїжджає хоч тисяча, гуляйте, он, скільки лавочок, сідайте, по бутербродику взяли на общому столі, шведський стол і йдіть собі. А що, місця не жалко? Багато. Хоча якби я був королем, психіатри, надіюсь, не дивляться мої відео. <laughs> Я б дав всім по тяпочки, по ножницям, і хай собі ще би попрацювали в садку. А що його? Гляньте, які плантації. Це ж треба, щоб хтось обробляв. Тут іде реставрація, там іде наш замок. Це така екскурсія розгорнута. І я, і я зайду в якийсь двір замку. Це гляньте, які двері, той корпус просто реставрують, я думаю. І от вихід в місто, да, чи що це?
Ну, я думаю, да. Я думаю, він закритий на реставрацію, то тому не пустять. Як красиво троянди цвітуть. От я люблю ще троянди такі плетущіся, великі. Страшне. Ну, бачите, все закрито. Чи воно відкрито, не пойму. Та люди стоять, піду. З того боку зайду. І там ще є частина саду. Отже, поясню, був я там, пройшовся тим, тією ділянкою. Ось які липи. Отак виходив. Король чи граф, чи що воно тут було, жило. І так казав: любі мої, любі друзі. Ой, ну щось казав, звісно, він. І цей, може там ще цвіточки садити будуть. А, отут, я думаю, це була весілля якесь, так сходили, як в серіалі. Женихи йдуть уже з, з, з цими дівчатами. Коротше, піду. А подивіться, який красивий замок, палац. Воно називається замок. Шльос. А, вони так все всі дворці називають. Ну, чесно, я б уже і нагулявся. Якось так. Що тут ще дивитися? Тільки цей палац. Подивіться, да, такі льохи якісь. Це, я думаю, для чогось робили раніше. Провітрювати чи що знизу, да? Щоб це... Ой, туди можна заходити. Шльос. Таке, я не знаю, чи я піду, чи я не піду. Ось такий палац красивий. Красивезний. Схожий на якийсь Версаль. Кашляють, всі чхають. Таке щось. Я вирішив ще е, пройтися навколо. Е, бачите, іриси вже розцвіли, жовтенькі, дуже гарно виглядають. І тут ще тече цей е, струмок. Я думаю, що він ось туди розливається зимою, навесні, ось туди він тече. І е, втікає в цей рів. І рів зробили для захисту колись, да, цього палацу. А там он зараз вже йдуть поїзди. Тут кам'яні споруди і люди відпочивають на газончиках. Піду далі навколо, подивлюся, що там. А це люди прийшли до церкви. Бачите, яка красива. А поруч такі хвойні ростуть, як такі сизуваті. Ну це я не думаю, що католицька. Може, католицька церква. І в садок гратися. І он песик пісяє. Так, це вид ззаді. Це Садок ще один. І знаєте, що я тут побачив? Акацію справжню, яку я прям так люблю теж. І вона така ж корисна і така приємна. І така красива. Ось вона, акація. Ця справжня для всіх, хто любить теж. Привіт від акації. Це щось зелененьке і троянди. І скрізь вони люблять щось намалювати, добудувати. Там садок зробити. Тут решітки. І скрізь все красиво. Так, і повертаємося, звідки почали. О! Я й хотів це зняти, фотографувати. Ось такі трояндочки, ось такі кущики. І ось такий неймовірний палац. Я все ж таки вирішив піти по тому центральному ходу. Мені здається, що там щось красиво. Подивимось. Така спека, аж хочеться нирнути у цей ставок з фонтаном. Або в цей. Ой, красота. Там можна буде вийти. Ось дві качечки відпочивають. А й от такі красі вони живуть. Серед отаких статуй. Але вони нічого не розуміють, що вони в красі живуть. Правда? Правда. Дивіться. Дуже гарно. Дуже гарно. Самотьоком тече водичка. Чому всі йдуть в той парк? Я думаю, що там красиво. Ось сюди, куди всі йдуть, я вже не в силах іти. У мене вже реально сил нема. Але дивлячись на оці простори парку, дивіться, туди і туди. Я це думаю собі, ну невже в таких хоромах ще були принци, принцеси такі товстенькі? Ну невже? Ось, сюди прийшов колектив співати. Зараз я їх тут сфотографую і засніму. Невже не можна було бути худеньким? Тут походити кожен день і буде двадцять п'ять тисяч кроків.